Анастасія, дайте відповідь на питання, де встановлюються наказові знаки і куди дозволено рух транспортним засобам. Починайте.
Знак чотири точка один рух прямо встановлюється на перехресті або за перехрестям і дозволяє рух прямо.
Це учні десятого В класу технологічного профілю наукового ліцею. Щотижня в них шість уроків з автосправи.
Тут ми вивчаємо дуже багато цікавого, як обслуговувати автомобіль, як потрібно правильно їздити, правила дорожнього руху, знаки та поведінку при Д Т П. Чому мені це потрібно? Тому що це цікаво, по-перше, і потім буде легше здавати на категорію Б легковий автомобіль.
Я навчаюся в цій школі з першого класу, і коли стало питання, який профіль вибрати, я вибрав технологічно-філологічний, тому що в подальшому є можливість обра... отримати автомобільні права. Це дуже важкий профіль, тому що потребує дуже багато часу і сил, тому що тут треба знати кожен знак, щоб не помилитися на дорозі.
Двічі на тиждень учні відвідують практичні заняття. За кермом вантажівки десятикласник Назар Кананенко. Двічі на тиждень по півтори години хлопець вчиться водити автомобіль. Після закінчення школи хоче працювати водієм.
Це машина ГАЗ п'ятдесят два, і я відчуваю, коли виїжджаю в місто, деякий страх, а також мандраж. Тому що ще непривично і дуже важко в місті пересуватися.
Керувати вантажівкою учнів вчить Олег Резчиков.
Діти повинні наїздити шістдесят годин за два роки навчання. Отримують практичні навички їзди спочатку на автодромі, а потім вже по досягненню практичних навичок виїжджаємо за місто.
Десятикласниця Анастасія Перев'язка з водіння відмінниця.
Коли я сідаю за кермо цієї вантажівки, я відчуваю себе дуже комфортно. На дорозі я відчуваю тільки трішки драйва та трішки мандраж бере, тому що ну, така велика машина не зрівняється з тими маленькими, які їздять на дорозі. Мені дуже подобаються автомобілі, я ну, майже живу цим.
До речі, дівчата навчаються трошечки краще, тому що вони більш уважні. Навіть деякі з них краще їздять, чим хлопці.
Практика водіння і автосправи у нас уже давня дуже в нашій школі. І багато років у нас діти вивчають автосправу. Але з введенням нового державного стандарту у нас з'явилися профільні класи, і один із напрямків – це саме технологічний профіль. У нас створений десятий технологічний клас і одинадцятий технологічний, де діти вивчають автосправу.
Вони отримують підготовку з категорії С один.
Розповідає, які документи учні отримують після закінчення ліцею.
При досягненні сімнадцятирічного віку вони отримують свідоцтво про закінчення навчання в автошколі, а при досягненні вісімнадцяти років вони складають іспит у МРЕО з теорії і практики і вже мають право отримати водійське посвідчення категорії С один.
У цьому навчальному році уроки з автосправи відвідують більше півсотні старшокласників. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.